Я подякував би всім, то, що вони тут, то, що вони ніхто не втік, ніхто не там. Всі просто зараз, на даний час, я вважаю, вони очікували дуже швидкого результату, а зараз приходить, мабуть, розуміння, тому що до цього ми воювали там за родину, за хату свою. Зараз ми починаємо воювати за свою націю, за державу. До нас зараз доходить до всієї нації. І ці люди, які зараз, як ви кажете, ну, вони зараз не в війську. Бо ж вони виконували якусь роботу до цього, правильно? Починаючи від донатів, закінчуючи тими ж самими податками. І якби не вони, у кожного своя робота. Для військових, для професійних, як я, да, там і команди зі мною, це ті люди, це наша звичайна робота. Да, вона під певним ризиком. Але ми на це навчались, ми готувалися до цього. Дуже багато офіцерів цьому та 20-25 років приділили, і держава за це нам платила гроші, давала певні блага, житло, там якісь те ж саме відпустки. Це все оплачувано, це все за гроші налогоплатників, ну, на платників, так.
Платники.
Тому я не можу їх засуджувати, я їм дякую за те, що вони тут. Я їм дякую за те, що вони зробили все, що ця армія, ця держава мала можливість розвиватися і робити це все. Але приходить час, коли, пробачте, ну, військо трошечки закінчується. В зв'язку з тим, що ми вже воюємо 10 років і 2 роки повномасштабно. Тому зараз ті люди, які пройшли військову кафедру, які пройшли там ту ж строкову службу, вони повинні також стати до захисту. І у них є можливість на даний час обрати собі ту професію військову, за якою вони можуть працювати.